Мої вітання, друзі. Прийшов час поговорити про Боруссію Дортмунд. Я цього дуже давно хотів, я на це дуже давно сподівався, але через е, постійні обстріли, через купу різних штук тупо не було часу. Тупо не було часу, я не знаю. Я, до речі, обіцяв, що зніму відео про минулий сезон, але поки що взагалі ніяк не доходять руки, тому дуже хотілося б поговорити про е, речі насущні, про ті, які відбуваються прямо зараз, тобто про підготовку до нового сезону і взагалі, чи, чи варто очікувати чогось е, від сезону майбутнього, тому що був е, і клубний чемпіонат світу, і все-таки, які як не є, але є зміни в складі, хоча вони і не такі великі, але, можливо, будуть і більші, хто знає, подивимося. Ось, так що в цьому відео ми будемо говорити сугубо і тільки про Боруссію Дортмунд. Поїхали. Дивіться, ну, перше, що хочеться сказати. Команда все-таки побувала на клубному чемпіонаті світу. Вона, на мій погляд, виступила нормально. Вона дійшла до чвертьфіналу, де програла більш ніж достойно мадридському Реалу. І хоча перший тайм був провальним, але в другому таймі команда вже взялась за голову і змогла продемонструвати хоча б частку того футболу, який вони демонстрували весною при Ніко Ковачу. Потім команда пішла на три тижні у відпустку. Я вам скажу чесно, я дуже хотів, аби клуб не вийшов навіть із групи, бо, знаєте, яка різниця, скільки ти мільйонів заробляєш, якщо потім це аукнеться тобі на нормальному турнірі, на нормальному сезоні. І аукнеться воно в першу чергу травмами, поганою підготовкою, поганою, можливо, фізичною формою. Тут уже побачимо. Бо хоч Ніко Ковач і багато розповідає нам е- різних речей, з якими я погоджуюсь насправді, але як воно вийде на практиці, не знає навіть він. Можна говорити, до речі, те саме казав і Ніко Ковач, що ось був чемпіонат, ну, бувають там чемпіонати Європи, чемпіонати світу, великих клубів, значить, це я вже від себе додаю, у великих клубів більшість гравців то їдуть на ці великі турніри, але тут є е, все ж таки, на мій погляд, нюанс. І він заключається в тому, що все, але не всі, і е, в курсі ви чи не в курсі, але навіть якщо, наприклад, у таких клубів, як borussia там, чи Баварія, е, нехай половина гравців, нехай навіть більша половина гравців е, основного стартового складу і їдуть на ці турніри, то, по-перше, коли ми говоримо про чемпіонат Європи, ми вже мінусуємо там латиноамериканських гравців, гравців з Азії, гравців з Африки. Тобто, як бачите, а зараз же, до речі, склади дуже і дуже інтернаціональні, і виходить таким чином, що якщо ми беремо, для прикладу, Мюнхенську Баварію, то на чемпіонаті Європи будуть приймати участь тільки ті гравці, які виступають за європейські збірні. Ну, там Ізраїль, Туреччина, я думаю, ви розумієте, нічого пояснювати не треба. Ну, Казахстан, туди ж.
А інші африканські, американські, латиноамериканські, <coughs> я просто їх розмежував, щоб було все-таки зрозуміліше. Умовний Джио Рейна, він не поїде на чемпіонат Європи. Умовні бразильці не поїдуть на чемпіонат Європи там, чи аргентинці. Це вже спрощує задачу. Тобто, а, а ще плюс ті, кого, наприклад, в збірну не викликали. І в таких умовах клуб все одно розпочинає підготовку в плюс-мінус е, адекватні терміни, бо вони мають можливість задіювати тих гравців, які е, не грають на тому ж чемпіонаті Європи або світу, і, відповідно, починати вже закладати певну базу із тими гравцями, які є в наявності. Ну, а ті вже, які приймали участь у великих е, турнірах збірних, вони вже потім приєднуються пізніше. Так от, в даному випадку якраз ми говоримо про один конкретний клуб, і якщо казати про німецькі клуби, і Баварія, і Боруссія, обидві брали участь на, чемпіона... на клубному чемпіонаті світу у повних своїх складах, і до Дортмунда ще й приєднався Джоб Беллінгем. Так що, ну, напевно, я думаю, він хотів на цей турнір поїхати, мені складно сказати, але тим не менше, вони його якось так оперативно підписали і з розрахунком, мені здається, все-таки а, задіювати його активно на цьому а, клубному турнірі. І я вам хочу сказати, він мені в цілому сподобався, враховуючи, що він там, ну, взагалі, е, з коня на бал, що називається. Команда була три тижні у відпустці. Е, за ці три тижні майже не було трансферних чуток. Позбулися за цей час, ну це ще, знову ж таки, на тому ж самому клубному чемпіонаті світу, позбулися Джеймі Гіттенса, який втік в е, Челсі, і, як казав герой мему, попутного вітра тобі в сраку.
Попутного вітра тобі в сраку.
Далі варто додати, от якраз мене е, дуже сильно смущало те, що не було е, трансферних чуток. Ну, перше, говорили про те, що покине команду Себастьян Алле, не покине, потім вони вирішили нібито, це ж знову я все говорю про чутки, нібито писали про те, що е, Себастьян Алле залишиться в команді і він е, буде другим форвардом для е, Серу Гірасі. І я вам хочу сказати, ця ідея насправді не така погана. Я би не списував повністю з рахунків Себастьяна Алле. Е, він досить досвідчений гравець, він не найгірший форвард. Е, можливо, Дортмунд, з Дортмундом у нього не склалося, можливо, у нього не склалося із Едіном Терзічем. Знову ж таки, давайте не забувати, що людина хворіла, у неї була онкологія, тобто в нього вилетів, в нього вилетіло мінімум півсезону, а другу пів, половину сезону, мені здається, так по пам'яті десь голів вісім-дев'ять тоді забив, і провів він дуже і дуже непогано. Між іншим, і в минулому сезоні Себастьян Алле Будучи фактично сидівши під Нікласом Фюлькругом, да, він забив той самий гол і Атлетико Мадрид, за що йому дуже-дуже вдячний, тому що він зберіг прекрасні шанси на вихід Боруссії у півфінал, що, власне, потім і сталося. І враховуючи той факт, що Ніко Ковач – це тренер, як уже показала практика, який в Дортмунді зміг добитися не тільки чудових результатів, він добився і покращення командної гри, і, що головне, він зміг добитися покращення, не побоюсь цього слова, кожного гравця окремо взятого. Тобто всі гравці спрогресували. Ну, може, за виключенням Джио Рейни, напевно. Напевно. Все-таки Джио Рейна е- не зміг себе проявити, хоча Ніко Ковач йому давав, ну, на мій погляд, він йому давав шанси, він не те, щоб там зовсім його ніяк не розглядав. Всі інші, і Карім Аейеми, Грегор Кобель стабілізувався, на нього там інші були причини, я вже на цьому каналі багато разів про них говорив, повторюватись не хочу. Вальдемар Антон теж якось повпевненіше почав грати. Нібито м- з'явилось якесь нове натхнення у Нікласа Зюле. Аейеми розцвів, Байерек заграв. Так, команда перейшла там на систему в три центральних захисники, але найголовніше, що Ніко Ковач спростив гру. І тому е, я вважаю, що у Себастьяна Алле були всі шанси заграти краще. Ну, але зараз останнім часом говорять, що нібито Дортмунд його готовий не тільки відпустити безкоштовно, але й ще б доплатити йому два мільйони за розрив передчасний контракт, і вони хочуть його виперти в Утрехт. Е, я не знаю, я на особисто до цього ставлюся погано, тому що мені подобався Себастьян Алле, тому що на заміну йому хочуть підписати якогось незрозумілого португальця Фабіо Сілва його звати, він належить Вулверхемптону, бігав десь в оренді в Іспанії. Я не знаю, чим він краще за того ж самого Алле, але за нього ломлять тридцять мільйонів. тридцять мільйонів за кого? За кого можна просити тридцять мільйонів? І нібито Боруссія дуже сильно наполягає на цьому, але сам Фабіо Сілва хоче перейти в Рому, де, до речі, наш Артем Довбик перебуває. Ну, може, в Гасперіні є якісь конкретні плани саме на цього хлопця, я не в курсі. Але я сподіваюся, я дуже сильно сподіваюся, що все-таки цей Фабіо Сілва обере Рому, ну, будь-який інший клуб. Тому що я вам скажу відверто, я подивився з ним відеонарізки навіть на двох відеофайлах, на Ютубі можете глянути. Ну, це поліно поліном, ну просто дерев'яне, ну, ну, ну доска.
Ну, гаразд, давайте не так. десять мільйонів окей. Ну, п'ятнадцять з натяжкою можна. Які тридцять? Ви знущаєтесь чи що? І це все в контексті того, що активно е, циркулюють м, такі чутки, ви знаєте, не, не конкретні чутки, а от пишуть, ну все, ну нібито Боруссія веде переговори з Джейденом Санчо, потім ще нібито вони не ведуть. А, нібито Манчестер Юнайтед його хоче позбутися за будь-яку ціну, бо у нього контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, якщо він не піде зараз, то він максимум може піти взимку взагалі за якусь дуже і дуже символічну суму. А якщо він навіть і не зробить е, наступної зими, не піде, не покине Манчестер Юнайтед, то тоді, відповідно, він покине цей клуб безкоштовно, що говорить про те, наскільки провальним для Юнайтеда був цей трансфер. Хоча, на мій погляд, Санчо першокласний гравець, і тут питання не в самому Джейдоні Санчо, а конкретно в клубі Манчестер Юнайтед, і варто їм подивитися на себе в зеркало і задати питання, чому у нас всі футболісти і тренери просто, як каже молодь, зднарюються, скочуються десь вниз. Тим паче, що той же самий Санчо минулої зими приїхав в Дортмунд на піврічну оренду, і він показав, що він дуже і дуже непоганий гравець. А зараз він е, примудрявся іще інколи і непогано грати за Челсі. Так от, на цього самого Джейдена Санчо не можуть знайти якихось там двадцять мільйонів, а мені здається, що, напевно, Манчестер Юнайтед погодився би на умовну суму і в вісімнадцять, тому що вони платять Джейдену Санчо величезну зарплату, тому що вони можуть втратити безкоштовно. Як бачите, цих два фактори все-таки змушують червоних дияволів думати і якимось чином вирішувати, е- вирішувати питання перебування, доцільності перебування Джейдена Санчо у їхніх, у їхній команді. І тут на заваді стає от декілька факторів. Ну, по-перше, Боруссія, нібито, знову ж таки, керівництво сумнівається, що от третій раз Санчо зможе зайти в клуб і все у нього прекрасно буде. Це перший момент. А другий момент. Почали нити про те, що у них немає грошей, і на цьому фоні з'явилися, я впевнений, на триста відсотків замовні статті, що от Боруссія перед чемпіонатом Європи, так, на Вестфаленштадіоні, значить, вони потратили гроші, оновили нову кухню для гамбургерів. Ну, ви в це вірите, скажіть мені відверто. Ну, це ж маячня. Перше, це було зроблено іще а, більше року тому, там, майже півтора. По-друге, ну, витратили ви ту суму. Ну, слухайте, ну це ж не якась там суперкосмічна сума. От за того самого Джеймі Гіттенса там майже сімдесят мільйонів євро було заплачено. Перший момент. Другий, команда, по-моєму, заробила вісімдесят за вихід у чвертьфінал. Ну, ти рахуйте. Плюс збільшені дивіденди, збільшені доходи від нового формату Ліги Чемпіонів. Поперепідписували контракти із е, Пумою, е, знайшли Водафон, який знову ж таки більше платить, новий титульний спонсор.
Підписали контракт із компанією дочірньою Вольвою Polestar, яка там автомобілі виробляє. Ну, в фінансовому плані у команди все досить і досить таки повинно бути непогано. І ви не можете знайти якісь смішні гроші за топового футболіста. Я, знаєте, коли все-таки, скільки б я не бачив відео із Джейденом Санчо, а вони мені періодично а, попадаються в інтернеті в контексті новин про Боруссію Дортмунд, ну, дивишся, як людина приймає м'яч, дивишся, як вона його м- може обробити, як, які передачі вона віддає, який у нього дріблінг. Ну вау, ну немає зараз такого гравця в Дортмунді. Настільки технічного в Боруссії гравця немає. І я під, потихеньку підводжу вас до пункту номер два, до Ніко Ковача, що нібито Ніко Ковач сумнівається, потрібен йому Санчо чи не потрібен, тому що він не знає, як його використовувати, тому що він системі Ніко Ковача не підходить. Я так розумію, що під словом система, напевно, все-таки журналісти мають на увазі е, схему в три центральних захисники, там ну, три п'ять два, якщо спрощено говорити, але різні можуть бути трансформації. Е, ну, я не знаю. На мій погляд, Санчо це не тільки фланговий гравець, це не тільки крайній нападник. Він може грати і в центрі півзахисту, в нього феноменальний пас, в нього е, класна обробка м'яча, в нього є супер дріблінг. Він та людина, в якої є прекрасне бачення поля. Чому я сказав феноменальний пас? Тому що я пам'ятаю такі передачі, наприклад, як на Маріо Гьотце, коли вони грали у дві тисячі дев'ятнадцятому році проти Гельзенкірхенського Шальке. А зараз таких гравців немає. Є Юліан Брандт, який може дати, але він якраз більше бігунок. Санчо може зіграти на обмеженому просторі, розумієте? Він може, його можуть оточувати четверо гравців, а потім він дає передачу на вільну, і все, і чотирьох вони вже тупо відрізають. Так що, ну, знову ж таки, це моє, це моя така, знаєте, моє таке дилетантське бачення, моя така дилетантська проти Ніко Ковача думка. Тим більше ми взагалі не знаємо, що там відбувається, але все-таки дуже і дуже сподіваюся, що Джейдон Санчо повернеться додому, про що він сам казав, коли повернувся. Ну і м, один із важливих моментів, який ще хотілося би сказати, я взагалі трошки відкладав це відео, бо я знав, що вийде е, певне інтерв'ю із Ніко Ковачем. Ось зараз в сам розпал, в сам розпал передсезонної підготовки. Вони поїхали, команда в Австрію, там вона інтенсивно тренується. Вони будуть в неділю вже, пройде матч, до речі, відкриття, вони завершать свою підготовку в Австрії. Зіграли два контрольних поєдинки за цей час, обидва виграли. Перший був зіграний в Німеччині в цьому, в Зігені проти місцевої команди Шпортфройнде. Бо я, чесно кажучи, до того матчу знав тільки Шпортфройнде Лотте, але є іще і в Зігені. І наступний матч теж був зіграний у Північній Рейн-Вестфалії. Вони зіграли проти Лілія, з яким вони грали в а, одній, якій там, восьмій Ліги чемпіонів минулого сезону. Вони змогли перемогти три два. Команда теж грала дуже непогано. Я вам скажу чесно, якщо, наприклад, матч проти Зігена я дивився, ну, так, був зайнятий, більше слухав, ніж дивився, то е, матч проти, матч проти Ліля я зміг подивитися, ну, хвилин шістдесят, напевно, повністю, і мені сподобалось. Я знаю, ви скажете, о, та не потрібно судити по товариських іграх. Ну, але в цілому, тим більше враховуючи клубний чемпіонат світу, я вам точно можу сказати, що можна судити вже про якийсь настрій, про те, як команда налаштована. Тобто, дивіться, я ж теж дуже-дуже багато років дивлюся, пристально слідкую за Дортмундом, і я можу вам з певненістю сказати, що коли а, команда грає нормально, я не кажу ідеально, але нормально на передсезонній підготовці на товариських іграх, мова не про перемоги, мова про саму якість гри, то, як правило, і сезон вдається досить таки непоганим. Не тільки про чемпіонство мова йде, але й про інші речі. І от у Ніку Ковача поки що вдається втримати цей баланс, і він у цьому інтерв'ю, заради якого я відкладав відео, я, я до речі, думав, що а, буде більше якихось там цікавих думок, але, власне, він знову-таки сказав, чому, чому, як відбувається передсезонна підготовка, який у нього головний лозунг. Він сказав KISS, тобто keep it. Е, бачите, я вже і забув. Давайте ми глянемо. Ай-яй-яй-яй. А, ось, перепрошую, keep it simple, stupid. Тобто роби все простіше телепню, якщо так можна дослівно перекласти. Е, сенс в тому, що команда, окремо взяті гравці повинні якісно виконувати свою роботу, якісно поки виконувати свої завдання, не ускладнювати це там, де не потрібно, але робити це швидко, максимально швидко і максимально якісно. Не, не потрібно лишніх перепасовок. Якщо того вимагає ситуація, ти вибиваєш м'яч, і це краще, ніж привести собі гол. Так що привіт, Нурі Шахін а, і тому подібні тренери. Так що е, Ніко Ковач дав інтерв'ю, він багато говорив про клубний чемпіонат світу. Він сподівається, що все ж таки команда зможе е, у цю форсовану предсезонну підготовку пройти без травм там і е, в максимально непоганій формі. Він не знає, як це скажеться все-таки на сезоні. Він розуміє, що це буде важче і Баварії, і Боруссії. Із важливого він сказав, що, звісно, ми будемо завершувати всю передсезонну підготовку уже під час сезону, уже коли підуть матчі, от тоді тільки вона почне завершуватися, тому що часу вивчати все, розуміти, навчитися тупо немає.
Клуб був, нагадую, три тижні у відпустці після клубного чемпіонату світу. Ну і все, такі речі. Подивимося, до речі, як цей сезон скажеться на всіх, хто брав участь в клубному чемпіонаті світу. Он скоро стартує і англійська прем'єр-ліга. Зараз на даний час вже стартувала друга німецька бундесліга, так що я всім дуже-дуже раджу подивитися. Сьогодні ніяких цікавих матчів не було. Завтра буде, завтра грає Шальке, мені здається, з Кайзерслаутерн, але це не точно, я казав. Герой мему одного. Бундесліга два. Да, мене цікавить вам нагадати. А, да, Кайзерслаутерн Шальке двадцять перша тридцять. Більше того, вони будуть грати в Кайзерслаутерні. Якщо хтось не знав, то Кайзерслаутерну я і дуже, і дуже симпатизую, буду за ним вболівати. Ну і е, хоч я і не уродженець регіону Рур, і, власне, мене не задіває протистояння Шальке і Боруссії, так як це, наприклад, чіпляє мешканців Дортмунда або Гельзенкірхена, я все-таки буду вболівати, матиму додатковий, додатковий привід повболівати за Кайзерслаутерн. Отак я хочу вам сказати. От, ну, більше, більше фактично немає чого розказати. Є ще чутки по ряду футболістів. Е, той же самий Буананоте, здається, я правильно його назвав, він був із Брайтона, але кажуть, що Брайтон заломив аж цілих сорок мільйонів євро, так що нічого Боруссії не світить. Не, ну, інші чутки, які є, ну вони зовсім не серйозні. Періодично там спливають різні люди, і захисники, і навіть півзахисники. Не знаю, не знаю. Не бачу сенсу їх навіть проговорювати. Он є Джастін Лерма, забирайте його, будь ласка, за що ви там заплатили вісім чи дев'ять мільйонів. Рік уже пройшов, хлопець розвивається, коли ви його плануєте інтегрувати, це гравець, якого Боруссія купила, не привозила, він там десь залишився в Еквадорі, він, здається, з Еквадору сам є. І ніхто його не планує задіювати, і навіть чуток про нього жодних немає. Так що такі справи. Народ, скоро розпочинається сезон. Наступне відео, можливо, я вже зніму навіть про англійську прем'єр-лігу, тому що я все-таки вирішив, що я на цьому каналі не буду себе обмежувати строго Дортмундом, строго е, німецьким футболом. Я все-таки, е, ну, звісно, буду, да, акцент давати більше на Дортмунді, але, е, але у світі стільки багато прекрасних футболів, стільки багато прекрасних команд і матчів, що не хочеться себе ставити в такі жорсткі рамки. Так що кажу вам до нових зустрічей. Сподіваюсь, війна скоро закінчиться. Нібито такі чутки є. Е, сподівання мінімальні є. Віри в це в мене немає. Е, не надто вірте і ви, щоб потім не розстраюватись. Ну, але, ну, буде, знаєте як, закінчиться війна, ми порадіємо. Не закінчиться в нашому житті поки що, на жаль, нічого не міняється. Бережіть себе. До нових зустрічей, па-па.